У самому серці пекла, де вогонь війни спалахує палітрою жорстокості, цинізму, геноциду, гартуються в полум'ї ті, хто стоять на варті нашої незалежності. Вони невичерпне джерело віри, волі, відданості, національного патріотизму. Це справжні герої, які несуть на своїх плечах відповідальність за майбутнє свого народу, за кожного громадянина, за кожен клаптик рідної землі. Вони захищають не лише територіальні кордони, а й впевнено стоять на варті української ідентичності, віддаючи перевагу не певним статусам чи зручностям, а ідеям вільної та сильної України. Їхня мужність, як іскра, підіймається ввись, посилаючи світло кожному, хто вірить в незламність української держави. Їхня сила полягає не лише в могутності зброї, а й в твердості духу, у глибокій переконаності вибору свого шляху. Так чому ж вони обирають цей шлях? Чому, не роздумуючи, йдуть на самопожертви? Відповідь проста – любов. Любов до своєї країни, до свого народу, до братів і сестер, жінок, матерів. Така любов надихає, мотивує, надає сил вести боротьбу проти агресора. Так хто ж ці сучасні герої? Це наші воїни-захисники, найчудовіші люди, які засівають нашу понівечену землю насінням миру та порозуміння, які крізь терени війни прокладають дорогу до кращого завтра, яке буде належати всім українцям, до оновленої, квітучої, незламної, соборної, незалежної держави. Слава Україні! Героям слава!